Вночі в Україні відбулась чергова атака шахедів. Вибухи чулися в Києві та області. ЗМІ пишуть про приліт в районі Ірпеня. У Сумській області влада повідомляє про падіння російського безпілотника на дах обласної клінічної лікарні. Попередньо люди не постраждали, а пацієнтів та медперсонал евакуювали з палаючої будівлі. Наслідками нічної атаки по Київській області стало пошкодження двадцятиповерхових будинків та п'ятнадцять приватних у Бучанському районі. Постраждали п'ятдесятип'ятирічний чоловік та сорокатрьохрічна жінка, повідомляє поліція. У Павлограді вночі дрони потрапили по об'єкту інфраструктури. Також пожежа від прильоту сталася у Дніпрі, повідомляє ОВА. Трамп в інтерв'ю Fox News назвав розмову з Путіним відмінною. Ми говорили багато, у тому числі про досягнення миру в Україні, повідомив він. На запитання, чи висував Путін вимоги по припиненню військової допомоги Україні в рамках угоди, Трамп відповів негативно. Ні, він цього не говорив, ми взагалі не обговорювали допомоги. Ми говорили багато про що, але допомога не обговорювалась. Президент США також заявив, що хоче торгувати із Росією. Вони цього дуже хочуть, і ми також. Вони мають дещо цінне для нас, включаючи величезні запаси рідкоземельних металів, сказав Трамп. Він також заявив, що нинішні відносини Москви та Пекіна – це шлюб за розрахунком, на який Москву підштовхнули західні санкції. При цьому і США, і Росія хочуть порозумітися з Сі Цзіньпінем, додав Трамп. Зараз вони, ймовірно, дружать, але ми будемо дружити з обома, сказав Трамп. Жахливий інцидент відбувся в Кременчуці. Чоловік поранив військового Т Ц К. Він вистрілив йому в ногу, про це повідомляє Національна поліція. Під час патрулювання поліцейські та працівники Т Ц К помітили підозрілого чоловіка. На момент перевірки документів він вистрілив у бік військового і та поранив його в ногу. Поліція Полтавщини проводить дорозслідування.